Так, квартира по вулиці Балакірєва, 20, поверх по Так, Тут у нас роздільний санузол, окремо туалет, окремо ванна кімната, кухня 5 з 967 метрів квадратних. Мебліта техніка залишається. Так, усі кімнати ізольовані. Так, тут балкона нема. У вас сертификат? Обсуждати вопрос можна. можна, Ну ви ж понимаете, я же говорю, можно mm. взять на росто. Даже без анітази, без дверей, без ничего. Дитин шан не видите, что все нового гардеробна. Велика. Так. Тут лоджа. Вона з ремонтом. І ще одна велика спальня. Батареї поміняні. Тобто тут велика така лоджа. Так, на підлозі лінулю. Ось така велика квартира, 67 метрів квадратних, трикімнатна, усі, усі кімнати ізольовані. Лічильники в квартирі. Газу нема в цьому будинку. Так, труби поміняні, проводка поміняна. Є сигналізація.